Як мене арештували, мене вночі привів якийсь там, що був сотник, знав мене, та й, та й привів. Та й вночі до сусідів, я навіть вдома не ночувала, вони прийшли додому, передивили, ще тих дітей, що було, каже, що вистроїли всіх вночі серед ночі. Та й каже, ні, тут нема. Пішли судити, якраз там сусіди я ночувала. Та й я ще навіть прийшла, та й, та й так навіть не розгівалася, на печі так сіла, а потім щось чоловік її робив у Ковалівці у шахті, а вона з дівчинкою так на низу, а я на піч сіла грітися. Та ти так здрімалася, ти чуть прилігла. Я чую, це тарахтів вікна. А я так схопилася, підіймалася, а він лиш каже, це під вікном. І вони двері зломили, двері в тої жінки, то тут по сусідству. Зайшли, забрали, а того Огіна курман зав'язали йому на шию, та й воді його. От, та й тут нас кілька ще до мене знайшли. Були й такі, що, що були дівчата в організації, а там одна була, що й не було. Але забрали, та й забрали. Та й так це взяли наслідство, то гарнізон був Кропивський, з Кропивищ там взяв наслідство. Та й відвезли вечором у Коломию, вночі взяли, день тримали там у Кропивищах, то, то гарнізон Кропивиський був, не наш. А потім ввечері повезли у Коломию. Ну, ти що, я мала трьох доочних свідків. Трьох доочних. Був один цей мужчина, що був сотник, та й привів, та й <laughs> сказав, що це знав. А я там у Кропивищах, я кажу, що я Гаврилюк Анна Васильівна з двадцять восьмого року. Бо то мама моя так була, Гаврилюк Анна Васильівна, ти, але ж мама з року другого. А він прямо лиш того сіней закликає там, бо то я в хаті, бо там ще сіни, звичайно, я посидів в хаті. Та й каже, та чого, та ти Курліковська Параска, псевдо твоя, каже, е, Галина. Ти цього за двері, а цей давай, там буків таких цілий оберемок, такі великі. Та ти не пруто мене, ну, зразу питає, щоб я казала, я все своє говорю, то, що я казала. Гаврилюк Анна Васильівна. То, ну, правда, били, бив, вибив мене моцно, так що я так кричала, то нас туди п'ять привезли туди, у Кропивище, то ті мене першу, бо прийшов, подивився, там стоїть конвой, ми якась олійниці там була. Та й в тій олійниці якась лавка така, посадив нас п'ятьох. Прийшов цей участковий, ти, которая хочет наследство, вот это станичная хочет в красном, в красном платке.
Ну, та й бере мене на слідство туди до хати. А там питаюся, я говорю собі по-своєму. Цей мене тими буками так шмагає, що аж аж то його. Я кричу, бо то болить. <laughs> А ті чують там, бо то недалеко та хатчина, та друга ж та олійниці. Ну, та й що, я так і не призналася. Вечором, то зима, то було двадцять п'ятого лютого мене арештували, двадцять п'ятого лютого. Вже потім привели мене знову, то стоїть конвой, привели знову до тої олійниці. Я сіла, вони, що ти так кричала? Кажу, та як візьмуть вас, так будете видіти, що кричала. Кажу, бо били, та й кричала. Ну, та й нічого. Потім увечері взяли в Коломию, ну, там другі слідчі, ну, та й прут фамілію точно, а я говорю далі цю фамілію. І б'ють, хто відки може, хто голову, хто, хто як, хто чоботами, хто по голові, хто. От, та й так я пробула там, я не пам'ятаю, у тій камері, ці, ці дівчата, та я тут там багато спаських було. І було дві косівські дівчини, одна тепер є у цім, що Ан- Ан- Андрусяк писав, брати грому, ні, брати огню. Бо я маю і ту, і ту, і брати грому, і брати вогню. І це. І кажуть мені ці дівчата, тої другої нема, а одна є тут у цій книжці, бо вони тоді писалися не по своїй фамілії. Гринюк Євгенія, вона була районовою. Ну, я тоді не знала, бо я не питалася, вона не казала, але тут вже в книжці є написано, є фотографія. Ти каже, кажуть мені ці дівчата косівські, що ти, каже, маєш доочних, маєш трьох доочних, маєш, е, ну, ти, ти ці доочні, все одно, каже, тебе засудять. Що-небудь, щось скажи так на себе, аби ти не, не покигнула нікого за собою. От. Бо все одно тебе засудять, каже. Маєш трьох доочних, то тобі, але будуть більше бити тебе, та й мордувати, та й, та й таке, що, що я таке на себе щось таке, щоб і, і, і нікому не пошкодити, та й, та й Бог знає, що й не казала. <laughs> Питає, що, що там, ну та що було, бо були всі так, та й хто як міг, та й так, та й так, та й о, кажу. Ну.